Українські громади отримають понад 1 мільярд євро на розвиток та відновлення в рамках першого компоненту програми Ukraine Facility. Ці кошти будуть спрямовані безпосередньо в ОТГ і розподілятимуться відповідно до пріоритетів, визначених самими громадами. За словами народних обранців, важливо, щоб у громади надавали якісні проекти, які стосуються розвитку і відновлення громад. Тому вже зараз рекомендують органам місцевого самоврядування підвищити свої компетенції та вчитися правильно планувати першочергові завдання. Про це йшлося під час форуму, який відбувся на Волині щодо реформ, децентралізації та євроінтеграції. Політики зазначили про необхідність створення інвестиційного фонду, до роботи з яким планують залучити представників бізнесу та міжнародні інституції, такі як Європейський інвестиційний банк і Банк розвитку Ради Європи. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко наголосив, що громади мають бути зацікавлені здобувати навички з проєктного менеджменту. Це дозволить їм ефективно розвиватися та отримувати європейські інвестиції для реалізації проєктів з розвитку та відновлення територій.
Дуже важлива частина вступу в Євросоюз – це вступ, так як ми кажемо, не тільки урядовий, не тільки наближення законодавства, це ще й реалізація проєктів регіонального розвитку, яких дуже багато може бути реалізовано, дуже багато фондів є в Євросоюзі, які можна освоювати.
В Євросоюз вступає кожна українська територія і громада. З цим треба працювати. Ми сформуємо координаційну групу, яка буде допомагати громадам співпрацювати з різними органами центральної виконавчої влади для того, щоб цей процес був максимально дебюрократизованим. Сподіваюся, що це матиме в результаті позитивну, успішну історію.
Також місцеві громади можуть залучати на проєкти розвитку кошти європейських фондів. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко на форумі громад Волині. Він уточнив, що фонди в ЄС складають понад трильйон євро. Україна, як кандидат на вступ в ЄС, може розраховувати на певну частину цих коштів, наприклад, на розвиток інфраструктури, водогонів, медицини, освіти або проєктів, які об'єднують кілька громад в міжрегіональне співробітництво.
Звичайно, ми вже можемо, як країна-кандидат в стадії активного вступу, розраховувати на якусь частину цього фінансування для проєктів розвитку наших громад, територій. Це дуже багато проєктів від банального розвитку інфраструктури, водогони, дороги, медицина, освіта, до проєктів, які там об'єднують кілька громад, міжрегіональне співробітництво і так далі. Звичайно, ми маємо говорити про це, і дуже добре, що у нас є партнери, зокрема литовські партнери. Тут було присутнє керівництво і голова комітету профільного з Литовського Сеймасу, і колеги з цього комітету. Вони поділилися досвідом, як у них це відбувалося. Звичайно, вони зараз надихають наших членів Самоврядування, представників, голів громад до того, щоб активніше включатися в цю роботу.
Tai ir ekologija, ir geras atliekų tvarkymas, įkūrus pagal ES reikalavimus finansavimų skyrimą 10 regioninių atliekų tvarkymo centrų.
Зараз по умові Євросоюзу ми маємо 10 регіональних центрів, які займаються комунальними підприємствами, збирають сміття і його переробляють та сортують. І умова була така, що не менше 95% населення в Литві мають мати централізоване постачання води через водоканали.
Ir be galo daug kitų tiek minkštųjų, tiek infrastruktūrinių projektų, kurių įgyvendinimui užtrunka dešimtmečiai ir finansavimų skyrimas.
Ми думаємо, що все-таки наші литовські урядовці, мери, голови міст мають дуже багато компетентності на цей напрямок, і вони дуже раді будуть цим поділитися з українськими колегами.
Перед місцевим самоврядуванням на сьогодні стоїть багато викликів. Попри війну, їм доводиться утримувати місцеву інфраструктуру для забезпечення життєдіяльності громад. Коштів на все не вистачає. Верховна Рада вже ухвалила низку законопроєктів, які спрощують доступ ОТГ до європейських фінансових ресурсів.
Відповідно, в цьому законодавстві були внесені норми, які, скажімо так, дозволяють громадам, які з початку війни це робили, і, можливо, знаєте, не зовсім мали законодавче підґрунтя, але мали патріотизм, волю до перемоги. Тобто ці питання знімуться, щоб в них не було ніяких переслідувань. Сьогодні ми дуже багато говорили про відкритість міських рад, яка є в Європі, і фактично законодавство, яке ми прийняли, і це дозволяє нашим громадам бути більш відкритими, що, звичайно, схвалюється громадами Європейського Союзу, і що саме головне, це теж один з кроків до співпраці. Ну і, звичайно, про той менеджмент, який ми говорили. Менеджмент – це саме український, який спільно з європейськими громадами повинен втілювати проекти як м'якої категорії, відповідно, це семінари, форуми, так і тверді проекти, це в сфері енергозабезпечення, відповідно, в сфері соціальної підтримки, медицини, освіти.
Якщо перше – це нагальні речі, які необхідно тут і зараз, то друге – це якраз також в контексті євроінтеграції дуже важливо, бо ми розуміємо, що партнери, які є на території Євросоюзу базового рівня, коли вони будуть вибирати, а з ким співпрацювати в Україні, це, звичайно, буде про прозорість. Вони відкриють сайт, вони подивляться, що там відбувається, хто ми, що ми, відповідна громада. І вже на основі цього будуть вибирати і приймати рішення.